Слава Богу, брати та сестри. Бажаю прочитати слова нашого Господа Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, в 17 розділі. Це є молитва Ісуса Христа. Ісус Христос молився за тих, кого йому дав Отець. І Він каже: молюся і не тільки за цих, а і за тих, хто повірять через слова їхні. Тобто я розумію, що ця молитва поширюється на всіх християн, на всіх, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, хто визнав Його своїм Господом, хто визнав Його своїм Спасителем. Ісус Христос молився за мене, і Він молився також за вас. І з цієї молитви, яка записана в Євангелії від Івана в 17 розділі, я бажаю прочитати 4 вірша. Із 15 вірша будемо читати. Ісус Христос молиться до свого Отця і говорить такі слова. «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх». До цього місця ми прочитали уривок із молитви Ісуса Христа. І в своїй молитві Він молить до свого Отця і каже: «Не благаю я в тебе, Отче, щоб ти їх забрав зі світу. Я цього в тебе не прошу, щоб ти їх з цього світу забрав. Я в тебе прошу, щоб ти їх беріг від злого». Здається, було би дуже добре і дуже правильно, якби не жити в цьому світі, де є зло, неправда, підступ, користолюбство і багато-багато всяких речей, які християн і людей спокушують. Здається, було б добре жити окремо. Але Ісус Христос каже: «Отче, я не прошу в тебе, щоб ти їх забирав з цього світу. Я в тебе прошу, бережи їх від злого. Бережи їх від злого».
І кожному із нас, ми хочемо, щоб зло нас оминало. Ми хочемо, щоб зло, катаклізми, нещастя, війни, проблеми, землетруси, голод, всяке зло, яке є на цій землі, щоб воно минало нас. І цього хоче кожна людина. І про це молився Ісус, каже, я хочу, щоб зло, яке є, щоб ти зберіг їх від зла. Ми також часто молимося і кажемо, Боже, збережи нас від зла, яке нас оточує. І Бог відповідає часто на наші молитви. Бог часто береже нас від зла. Бог часто відводить якесь зло від наших домів, від наших міст, від наших країн. Але буває таке, що і зло трапляється в житті людей, які знають Бога. Таке трапляється. Це не секрет, це не новина і це не є якесь диво. Буває, зло приходить і в наші сім'ї. Буває, зло приходить в наші міста і в наші країни. Буває, коли зло приходить, але в цьому злі Бог береже нас. Божа охорона є над нами. За це слава нашому Богові. Але коли я над цим роздумував, я думаю, не застраховані ми від зла зовнішнього, яке нас оточує. Коли я думав над цими словами, я думаю, як би я хотів, щоб коли Ісус молився цією молитвою і казав, «Отче, бережи його від зла», Він мав на увазі, щоб Він беріг мене від зла, яке виходить із мого серця. Щоб Він беріг мене від зла, яке може вийти із середини мене. Щоб Він беріг мене, щоб зовнішнє зло, яке мене оточує, не наповняло мене, і я відповідь не віддавав злом. Щоб та ж інформація, яка входить в мене через мої очі, через мої вуха, через те, в чому я живу, не робила моє серце злим. І я не відплачував людям злом на їхнє зло. Щоб я не говорив людям відповідь зле на їхнє зло, яке вони роблять. Тому що зло, яке виходить із середини нас, я думаю, воно нас більше руйнує, ніж те зло, яке приходить до нас іззовні.
Зло, яке виходить із середини нас, воно нас більше руйнує, ніж те зло, яке приходить до нас іззовні. Ісус Христос каже: Отче, я тебе прошу, не прошу, щоб ти їх забирав із цього світу. Ні, я в тебе не це прошу. Я в тебе прошу, щоб зло, яке є в цьому світі, воно не мало на них впливу, щоб вони не відплачували злом за зло. Щоб вони не відплачували злом за зло, щоб вони не були переповнені зла, ненависті і всякої-всякої нечистоти. Ви пам'ятаєте, колись Ісус Христос сказав такі слова, каже, не те, що входить в людину, її опоганює. А те, що виходить із людини, те, що виходить із уст людини, те її опоганює, тому що те, що виходить із уст, із серця виходить. А звідти виходить, каже, злі слова, злі думки і всяке-всяке зло. Коли я роздумую над цією молитвою, я розумію, Ісус Христос молився за мене, щоб моє серце було чисте, щоб Отець беріг мене від зла, беріг мене від зла, яке із середини руйнує мене і кожного із нас. І далі він каже, вони, каже, оцих, яких ти мені дав, вони не від світу цього. Так як і я не від світу. Вони не від світу, так як і я не від світу. Каже, в цих людей є інші принципи, є інші бажання, є інші стандарти. В них зовсім інше цінне. Апостол Іван, цей же самий Іван, в своєму післанні, в першому післанні Івана, в другому розділі, він сказав про принципи, на яких живе, рухається, існує цей світ. І він застеріг нас від цього. Євангеліє, перше післання Івана, другий розділ, 15, 16, 17 вірш. Він написав такі слова, каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, у тому немає любові отцівської. Бо все, що у світі, пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, повік пробуває.
Каже, все, що у світі, пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва або гордість життєва, каже, це не від Отця. Це не від Отця. Це від світу. Це від світу. Цей світ так живе. Це його принципи життя. Пожадливість, пожадливість, пожадливість. І гордість, гордість і гордість. Ісус Христос каже до свого Отця: Отче, вони не від світу, у цих, яких ти мені дав, вони не від світу. Він це міг сказати про своїх учнів. Вони не від світу, в них інші принципи, в них інші стандарти. Каже, ці люди не шукають свого. Ці люди, вони не женуться за гордістю. Ці люди не є переповнені всіякої пожадливості. Але я задаю собі питання, чи може Ісус Христос до свого Отця сказати про мене, особисто про мене? Каже, ця людина, вона не має пожадливості тіла, очей, і вона не переповнена всілякою гордістю. Він не від світу, так само, як і я. Коли я беру це слово до себе, я розумію, не завжди Ісус Христос так може сказати про мене до свого Отця. Не завжди Він так може сказати про мене. Тому що я знаю себе, я знаю, коли в мені величається мій егоїзм. Я знаю, коли в мені величається моє я. Я знаю, коли я переслідую свої цілі або свої бажання. Я це знаю. Ісус Христос каже, вірніше апостол Іван каже, цей світ минається. Цей світ минається з його пожадливостями, з його принципами, з його вимогами. Воно все проходить, воно все пройде. А той, хто виконує Божу волю, повік пробуває. Коли я читав цю молитву Ісуса Христа, я знайшов себе, що я є не такий. Подивіться кожен в своє серце. Загляньте кожен в себе. Чи не переповнений ти якимось пожадливостями? Чи не женешся ти за ними?
Чи не добиваєшся ти свого? Чи не виставляєш ти своє «я»? Чи не живеш ти за принципами цього світу? Чи може Ісус Христос про тебе сказати? Він не від світу, так само, як і я. Далі Ісус Христос молиться і каже, освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Коли ви і я, ми чуємо правду про себе. Коли ви і я, ми чуємо правду про себе, яка наша реакція на цю правду? Правду про нас, Він каже, Твоє слово – це правда. Люди про нас можуть говорити різне. Одні до нас ставляться добре, прихильно, вони можуть нам добре говорити. Другі до нас ставляться не зовсім приємно. Ми їм не симпатизуємо, ми їх десь образили, обідили, чи щось їм недобре зробили. І вони можуть нам недобре говорити. Люди часто можуть нам льстити. Люди часто можуть нам щось сказати, щоб використати нас в своїх цілях або досягнути те, що вони хочуть. Це є правда людська. Вона є різна. Вона часто нам подобається. Вона часто льстить наші вуха, і нам її дуже приємно слухати. А деколи це, що нам говорять люди, нам зовсім неприємно. Ми переповнюємося всяким гнівом. Але Ісус Христос каже, правда про нас – це те, що говорить Бог. Освятити їх правдою. Правда – це Твоє Слово. Правда про нас – це те, що Бог нам говорить. Без всякого підступу, без всякого користолюбства, без всякої, можливо, своєї вигоди чи своєї мотивації. Це те, що Він нам говорить. Це те, що Він говорить нам особисто в наше серце. Це те, що Він говорить нам особисто в наш розум. Це те, що Він говорить нам через своє Слово.
Це не те, що навіть я вам скажу. Можливо, я можу надавити на ваші емоції, а можливо, я можу вас похвалити і підняти вас. Правда – це те, що Бог говорить вам особисто про вас. І якщо Він вам і мені каже, отута ти не прав, отута ти поступив неправильно, а ось тута ти поступив користолюбиво, а ось тут ти зробив не так, не так і не так. То з цим не можна спорити. Це не потрібно доказувати. Тому що Його Слово, Його правда про нас – це те, що ми бачимо, і це те, що приводить нас до покаяння. Це те, що приводить нас до освячення. Це те, що приводить нас до освячення. Ісус Христос молить і каже: Отче, освяти їх правдою. Освяти їх правдою. Твоє Слово, Твоє Слово – це правда. Я ще раз повторюсь, це не те, що я вам скажу, або хтось інший вам скаже. Це те, що вам скаже особисто Бог. Це те, що вам скаже особисто Бог. Те, на що Він вам покаже. Тому що Він один досліджує серця. Тому що Він один знає правду про вас і про мене. Він один знає наші мотиви. Він один знає наші наміри. Тільки Він один може дати правильну оцінку і сказати, як нам далі правильно жити. Тільки Він один може нас освятити. І далі Ісус Христос в своїх словах каже: як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Ісус Христос в цей світ прийшов не просто так. Не просто так Він прийшов, щоб подивитися, як живуть тут люди на землі.
Коли ви ходили в школу, я ходив в школу, у нас був предмет, який називався зарубіжна література. І там дуже багато описувалося про всяких божеств, всяких міфів. І в цих книжках, в цих текстах, я думаю, ви і я, ми часто читали, що так звані боги, їм було цікаво, як живуть люди. І вони приходили на цю землю і дивились, як люди живуть. Але Ісус Христос – це не персонаж із зарубіжної літератури. Ні. Його ціль була прийти на цю землю не просто так, щоби подивитися, як люди живуть. В нього була місія. В нього була ціль. Спасти людство від їхніх гріхів. Спасти людство від їхніх гріхів. Він каже: Отче, як на світ ти послав мене, ти післав мене для того, щоб я місію звершив. Людей визволив, людей спас від їхніх гріхів. І цю місію я звершив, цю місію я зробив. Я себе віддав в жертву за них. Я себе віддав для того, щоб вони отримали прощення, освячення, оправдання, очищення. Я це зробив. Отче, я і їх посилаю в цей світ. Я і їх посилаю в цей світ. Я їх оставляю тут не для того, щоб вони просто так жили. Не для того, щоб вони просто проживали день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за рік за роком. Не для того, щоб вони просто створювали сім'ї, не для того, щоб вони просто ходили в церкву, не для того, щоб вони просто називалися християнами, не для того, щоб вони просто устрояли тут своє життя. Для того, щоб вони йшли і звіщали про мене. Для того, щоб вони йшли і принесли добру новину. І в слідуючому вірші він каже: я молюся і за тих, хто через їхні слова повірить. Він залишив нас для того, щоб ми йшли і розказували про нього. Він залишив нас для того, щоб ми йшли і розказували, який добрий Бог, який благий Бог. Щоб ми йшли і розказували, що Він прийшов для того, щоб спасти грішників. Що Він прийшов для того, щоб спасти грішників.
Вони в світі для того, щоб через їхні слова люди вірили в Бога. Ісус Христос молився за 12, яких Отець довірив йому тоді, коли Він був на цій землі, в своєму тілі. Але Він каже, молюсь і за тих, хто увірує через їхні слова. Ісус Христос молився за мене, і Він молився за вас. Ми почули ці слова із молитви Ісуса Христа. Я вірю в те, що вони є актуальні сьогодні в моєму і вашому житті. Якщо Бог сьогодні говорив до вас, я хочу, щоб ми встали для молитви, помолились і сказали Йому те, що є в нас на серці. Отець наш Небесний, ми